А що робити, якщо моя дитина ревнує? І якщо ви задовбались нормально віддати дитину, як приділяти увагу двом дітям одночасно? Ми не робимо зі старшої дитини дорослу. Сьогодні буде супер актуальне відео, я планувала його зняти, <laughs> напевно, всі 2 роки, але думала це перетворити на якусь величезну лекцію. Лекція не виходить, тому я вам коротенечко, супер по темі відповім на найважливіше питання. Що робити, коли дітей більше, ніж один, і як приділяти увагу всім одночасно? Поїхали! Ревність у дітей – це доволі таке гаряче питання, яке дуже часто задають, а що робити, якщо моя дитина ревнує? Але давайте тут прояснимо два моменти. Діти не особливо то можуть ревнувати, вони можуть побачити якийсь приклад, приклад любові, турботи, обіймів, і їм 100% також одразу захочеться так само. Це як коли хтось перед нами їсть морозиво, і ми думаємо, блін, як хочеться морозива, дайте мені, я б теж з'їла. Оце таке саме відчуття. Тому тут не тільки про ревність, а про собі-собі. Діти дуже сконцентровані на собі перші роки, тому вони намагаються себе наповнювати постійно таким чином. І другий момент – це закриті або не закриті базові потреби у дітей. Я про це постійно <laughs> кажу, я думаю, ви вже знаєте всі потреби, які є у дітей, і якщо якась недозакрита, то відповідно дитина буде намагатись собі добрати все більше і більше і більше постійно. І вона, наче той напівпустий стакан, буде намагатись собі щось постійно долити. Але мама, <laughs> вона одна, в неї ресурсу обмаль, і вона просто вже не знає, да, що налити в ту дитину. Тому з цим ми також розберемось. Є кілька лайфхаків, таких секретиків, як приділяти увагу двом дітям одночасно. І це прям дуже важливі моменти, на які варто звернути увагу. 100% ви на ці моменти увагу не звертали. Дивіться, коли старша дитина вас кличе, зазвичай вона бачить або маму, яка годує молодшу дитину, або мама, яка годує, там, вкладає, пеленає молодшу дитину, або маму, яка миє посуд, або маму, яка щось прибирає, готує. Тобто зазвичай дитина бачить мамину спину чи мамин такий напівлиця. І на що перше ми маємо звернути увагу, це на те, що коли дитина вас кличе, ось там вона стоїть і вона вас кличе, ви повертаєтесь до неї обличчям, дивитесь їй в очі, і для цього ви спускаєтесь на її рівень, і їй в очі можете чітко сказати 5 хвилин, реально 5 хвилин, і я повернусь до тебе, тобі допоможу. Або допомогти в моменті, зазвичай це щось подати, сказати, відповісти, дати пожувати і так далі. Тобто моментально відреагувати. І в цій моментальності є дуже класна історія, тому що дитина отримує задоволення своєї потреби одразу.
Уявіть, що спочатку ви дуже сильно просите чоловіка. Ну допоможи, ну повісь, ну будь ласочка, ну цю поличечку, ну будь ласочка. Ви просите, просите, і чим далі ви просите, тим менше вам взагалі ту поличку вже хочеться. І в якийсь момент ви можете вирішити, та блін, та на що вона мені взагалі потрібна? Ні, не вішай, я передумала. Або ви можете психанути, піти і взяти і зробити це самостійно, і ще образитись на чоловіка. Дитина в момент, коли вона одразу не отримує увагу від вас, вона, власне, діє так само. Або вона вирішує, що їй вже це не хочеться, і на цьому фоні вона починає засмучуватись і влаштовувати скандал. Або вона вирішує, що взагалі-то вона може зробити це сама, але не тебе, мама, я образилась. І знову на цьому фоні буде скандал. Тому перше, що ми робимо завжди з двома дітьми, це починаємо дивитись прямо в очки, спускатись на рівень дитини. І навіть якщо ви супер зайняті, ви дивитесь на дитину, ви концентруєте на ній ті 5, 10, 15 секунд увагу і відповідаєте чітко їй, дивлячись в очі. Не бочком, не дивлячись в телефон, в телевізор, на дитину, а саме в очі дитини. І це дуже важливо, тому що таким чином ми розуміємо, і діти розуміють, що їх помічають, що вони важливі, що їх потреби важливі. І навіть якщо у вас одна дитина, поспостерігайте, як ви це робите, бо дуже часто ми сидимо в телефоні і розмовляємо отак з дитиною. І те, що бачить дитина, це нас в телефоні, але вона не отримує цього зорового контакту. Другий момент, який ми можемо зробити, аби приділити увагу одразу двом дітям, це почати залучати старшу до побуту, до прибирання, до допомагання в розбиранні прання, в розбиранні посуду з посудомийки, до розбирання усіх речей. Подай, принеси, зроби. І таким чином ви показуєте старшій дитині її важливість. Важливо, це важливо те, що ти робиш. А якщо ви ще й будете акцентувати на цьому увагу, що я би без тебе не впоралась зараз, твоя допомога сильно полегшує мені життя, твоя допомога реально мене зараз виручила, ти дуже допомагаєш і дитинці, і мені. І ти дуже важливий, ти поводишся так само, як дорослий, ти робиш дорослі речі, це дуже круто, ти взагалі молодець. І якщо ви таким чином хвалите дитину, то вона буде залюбки допомагати вам в будь-яких ваших дорослих справах. Третій момент, який ми можемо зробити, це дати старшій дитині класні заняття, цікаві заняття з дорослими речами, або з кашами, з крупами, або якісь прям, такі незвичні ігри, які зазвичай, якщо там дитина грається звичним чином, то ви ці ігри перетворюєте на щось нове. Якщо ви не знаєте, яким чином, у нас є цілий проект про розвиток, який вивільняє мамі час на себе. Я вам дуже сильно щиро раджу, тому що навіть якщо у вас одна дитина, просто Ви отримаєте ту можливість пити кавусічку двома ручками і дивитись, як ваша дитинка грається, і просто в кайфі від цього. І в додачу до ігор хочу додати, що ви маєте знайти ці 15, 20, 30 хвилин на день, які ви реально відкладете телефон, відкладете усі справи, сядете і пограєте з вашою дитиною. І для цього також існує наш проєкт, для того, щоб ви мали чітку ідею, розуміння, що можна зробити, аби якісно, саме якісно провести час з дитиною. І коли у дитини, нехай це буде один раз на день, буде 15 хвилин вашого якісного часу, тоді її скляночка стане трошки більш заповненою, ніж коли там буде постійне торкання, але воно таке буде притирання в побуті не дуже якісне. Що далі? Далі ми не робимо зі старшої дитини дорослу, ми не робимо з неї відповідальну за молодшу дитину. Ми не вважаємо, що старша одразу стала дорослою, одразу перестала бути дитиною, одразу має якісь повноваження. Ні, старша дитина, вона просто по віку старша, вона залишається все так само дитиною. І ми маємо це пам'ятати і розуміти, що вона все ще дитина. І їй треба гратись, їй треба бути безвідповідальною, їй треба задовольняти лише свої потреби, а усе інше маємо робити ми, відповідальні дорослі, тому що ми не перекладаємо свою відповідальність, своє рішення завести ще одну дитину на іншу маленьку дитину. Ми цього не робимо, ми дорослі. Тому дуже важливо пам'ятати про те, що у нас і то, і то дитина, і ніяк по-іншому. І що ще важливо знати, аби оця скляночка дитини була більш заповнена, ви маєте зрозуміти, що після півроку не обов'язково лише вам заповнювати цю скляночку. Після півроку, пам'ятаєте, моє найулюбленіше слово – це відлучки. І відлучки, вони потрошку заповнюють цю скляночку увагою, контактом з дитиною, іншим способом взаємодії, якісно проведеним часом, дуркуванням і всім іншим розвитком навіть можливо. І тому, коли у вас з'являється молодша дитина, у старшої має наповнюватися її скляночка увагою, але це можуть робити інші люди. Це можуть робити бабусі, це може робити тато, може робити няня або розвивальні заняття, але це абсолютно не обов'язково робити вам. І якщо ви задовбались нормально віддати дитину на пару годин комусь, аби хтось подуркував з дитиною, пострибав, порадів, і таким чином ви отримаєте, по-перше, старшу дитину, яка <laughs> вона вже все, в неї енергії трошки менше, вона прям задоволена.
І ви отримаєте час на молодшу і на себе, трошечки відпочити, трошечки розслабитись. І ви навіть почнете помічати, що чим більше дитина вас не бачить, наприклад, їй 2 роки, і вона доволі багато в день вас не бачить, тим спокійніша вона з вами, тим легше вона з вами проводить час, тим менше вона від вас вимагає уваги. Їй нормально з вами просто посидіти, поговорити і піти далі по своїх якихось важливих справах до інших людей. І тут ви зрозумієте, що оцей важливий 15-хвилинний якісний час на день, він супер важливий для малої дитини, тому що саме завдяки цьому часу ви будете вибудовувати такі прям стосунки, а увесь інший час все оце дуркування може зробити хтось інший замість вас. І останній момент на сьогодні – це те, що мають бути налагоджені ритми. Якщо ритми налагоджені у старшої дитини, якщо ритми налагоджені у молодшої дитини, якщо ви про обох знаєте, коли їм час спати, коли вони можуть піти спати, коли їх треба вкладати, молодша завжди вкладається перша, старша вкладається за нею. І якщо ви з усім цим розібрались, то ваше життя полегшиться на 90%. Якщо у вас немає коліків у молодшої, немає проблем з засипанням, криз зі сном, цього всього немає, бо ви чітко знаєте, коли ритми підросли, коли треба їх змінити, адаптувати і як вкладати молодшу дитину без заколисувань, тоді ви розберетесь з усім іншим, тому що у вас одна <laughs> дитина лягла спати, інша лягла спати, і ви можете видихнути, хоча б на це не витрачати ресурс. І ритми – це база. Якщо ви раптом забули зі старшою дитиною, як то було, то я вам дуже раджу брати лекцію про ритми і налагоджувати цю базу, тому що це прям реальне, <laughs> нереальне полегшення життя. І бажаю вам навчитись якісно приділяти увагу всім вашим діткам, аби ми виростили супер круте і здорове покоління. До зустрічі в нових відео!